Всім привіт, з вами Олег, сьогодні ми граємо в Rust. Зараз ми будемо рейдити ці два великих доміка. Мені буде допомагати рейдити Мажор Демон і Віп Слендермен. Що, пішли рейдити? Побігли. Так, де тут двері наші? Придурки, що ви робите? <laughs> На п'ястік С4 тратиться. Бачите, у нас full C4. Ну, конечно, чуваки задонатили, що їм грать тут, а? У мене 160 С4 було. Давай збоку зривай. <laughs> Так, все валим жорстко. Так. <laughs> Так, о, ми вже на другому поверсі, а у нас тут двері відкриті. Так, сюди. Ага, тут можна випригнути. Ніхто, видно, не очікував, що ми його будемо рейдити. Так. Чуваки, наверх піднімайтесь. Придурки, тут випригнуть можна. Саша. Саша, ти куди лізеш, придурок? В іншу сторону. О, а, тут Діма. Діма за мною. Діма за мною. Давайте на другий поверх випригуйте. Блін, не можу випригнути. Нас тут ніхто не ждав, що ми будемо рейдити. Так, щось неінтересно, всі двері відкриті. Це я всі 4C4 потратив. Опа, і в нас тут є лут який? Ні, у нас тут пусто. О, хазяїн зайшов. Нифіга собі тут і спальників. Ха-ха-ха. Валим його, валим, пацани.
Він ремонтнув часть хати, ад гад. Нічого, щас, блін, в мене немає місця, як мені туди. А, я ж можу те все, я згадав. Так, ось ми появилися тут. Ах ти, кого він вбив? Сашу вбив, да? Так, треба. Ой, я ці двері щас винесу, тупо винесу двері і все. Хазяїн дома. Ай, то ж хазяїн теж вроді купляв був. Да, той чувак мажор. Я є безсмертя. Так, доганяємо. Двері закриває. Нічого не втече. Так, ящики пусті, походу, да? Походу, да. Так, що у нас тут? О, тут ще одні двері. Так, на всі 4 хватає. Так, зараз ми сюди наставимо всі 4. І будемо взривати тут все. Так, куди тут двері нас ведуть? Дайте мут TechBack Pro. Ага. Хата пуста, наскільки я поняв, зовсім нічого нема. Значить, будемо зараз металічну рейдити. Народ, ідемо металеву хату рейдити. Так, нафіга я сюди йшов, не пойму. Чуєте, треба метал хату тут рейдити, наскільки я поняв. Коротше, я ще спригну з хати і підемо рейдить.
Так, де тут вхід сюди? Ага, тут. Так, я думаю, якось буде цікавіше, така велика хата, а лута тут в ноль. І я не вбився. Ну правильно, у мене жгут стоїть, що ж мені. Також заходимо на сервера RustGo, граємо. Збір рейсів у нас тут 4х. Так що у нас недовго збирати ресурси і построїти таку хатку можна буквально за 2 дня. Так. Так, це що у нас тут? О, знову двері. Хатка така нормальна, я бачу. Може навіть буде лут. Матрошка чи що? Якась пуста. Походу на то. А С4 йдуть і йдуть. Сюда, сюда. Щас чувакам в чат напишу, де я. Да, не дуже так інтересно, що чесно. Треба піти ще якусь хату зрейдити. Відео всього 7 хвилин, це дуже мало. Треба хвилин 15, так рейд. У нас тут. О, демон прийшов. <laughs> Тут на адміна вже пишуть. Так, все взриваємо. О, тут сходи у нас були. Так, сюди. Тут пуста комната, да? А тут тоже пуста комната. Ставте С4.
Всі 4 кінчилися. У мене було 160 С4, вже не знаю, скільки тут осталося. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 100, ні, 75 С4 у мене ще є. Діма! Лови С4. Так, все, С4 я віддав. Пуста комната для заманки. Ладно, сейчас сюда гляну. <laughs> Чувак думає, спасе свою хату. О. ТП до мене. О, Слендер теж встиг прийти. <laughs> Так, нас що тут? О, у нас тут сюди. Це, походу, пуста, да? Так. Ну, море С4, море. Потрати я море С4. Так, що у нас тут? О, парні зривають. Не знаю, наверное, п'ятий поверх вже. Опа. Так, що. А, тут вже дверей нема, наче скоро буде, тут або взагалі нічого не буде. Стоп, то ящик, да? Ящик виглядає ніби. Щас накидаємо сюди С4. Ха. А вот і сходи. Ламаємо спальники. О, це, напевно, останній поверх вже. Що у нас тут по луту? Так, метал, метал. Забираємо весь метал. Все, можна ставити мінку. Так, що у вас тут? Ще метал. А, тут нічого нема, руда. Пусто, да.
Слендер знов впав. Чого я так часто кікаю? Да, я думав, тут буде більше луту в цій металевій хаті. Але часто таки буває, що просто чуваки строять хати, а луту там ноль. Може піти ще якусь хату зарейдити. Так. Кіонік Techback Pro, да? Good. Tech. Back. Pro. Яке? Блін, нік, правильно, дай я побачу нік. А, Tech Black Pro. Все, тепер його можна вбити. Ну, все, він вийшов. Вводимо адмінку. Все, 10 годин ранку. Убили чувака. Є трохи С4 є. Кевлар. М4.
Слендера розбанили?
А йому що, бан дало?
Та йому бан дали. Розбань його. А первого тільки є.
Це було все 10 С4 і все. Ну, хоч забирай лут, який є.
Розбань Слендера.
Зараз епічно ми взірвемо ці дві хати. Так, падаємо, падаємо.
Це буде круто.
І пишемо Destroy.
Отдыхаем.
<laughs> Так, одної хати нема. І зараз ще одну хату для остатку.
Глянь, він зверху став демон. Хед в голову дав. І зараз ще тут дестрой. Блін, у мене щось глючив інтернет. Ось все.
Ти на ту велику.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових відео.
Бачиш, велика, ти на велику.